Привіт, хлопчики та дівчатка.
Всім привіт!
Маша, а ти коли-небудь чула про літаючих фігуристів?
Ні, це якийсь новий вид спорту?
Не зовсім, але ти здивувалась, почувши про таке?
Звісно, це дивно, бо фігуристи катаються на льоду, і там немає можливості для польоту. Звісно, якщо вони не падають повсякчас.
Ні, вони не падають, але вони дійсно літають. Це можна побачити у цирку.
Я все одно не можу собі такого уявити.
І не треба уявляти. Ксюша зараз знаходиться у цирку, тож давай спросимо неї.
Привіт, Маша та Данил.
Ксюша, а що зараз у цирку можна побачити фігуристів, що літають?
Так, у цирку дуже цікава програма. Ходімо зі мною, дізнаємося. Оце так політ! Я разом з усіма глядачами затамувала подих. Цей виступ на початку вистави дуже вразив глядачів. Не встигли ми отямитись, як клоуни закрутили всіх у своєму веселому номері. Несподівано на арені з'явився ведмідь, і всі знову затамували подих. Ведмедик так вправно пролізав під бар'єрами, що я сильно здивувалася, як в нього це виходить. А де ж обіцяні фігуристи, запитаєте ви? На них треба було зачекати. Я вирішила поспілкуватися з глядачами.
Мне понравилось там, где были обезьянки.
А чем она вам понравилась?
Было много разных животных и очень хорошо обученные животные.
А второе отделение будет на коньках, вот чего вы ждете?
Я никогда раньше не видела такого, поэтому жду очень красивого шоу.
Нам понравились акробаты в начале. А почему? Ну, красиво, ну, мы раньше такого не видели. Хотела стать акробатом? Да, конечно. Не боишься высоты? Немного.
І ось нарешті ми побачили виставу на льоду. Це захоплююче видовище. Несподівано хлопець та дівчина злетіли, і ми побачили щось неймовірне.
Після виступу я поспілкувалася з керівником трупи та виконавцем цього номеру.
А трудно было артистов научить на коньках это все эти трюки делать? Или вы брали сразу тех артистов, которые умеют на коньках все эти выполнять?
Нет, мы переучивались. У нас артисты работали на ковре, и в процессе работы мы репетировали, занимались коньками. То есть, не отходя, скажем так, от работы, репетировали и тренировали уже другую постановку. И это было довольно-таки сложно. Почему? Потому что некоторым артистам по 30, по 40 лет, и никогда на коньках они не стояли и не имели представления, что им можно сделать на коньках.
Как вы так совмещаете, что у вас есть и на коньках, и воздушный номер?
Ой, совмещать было довольно-таки сложно. Мы сначала занимались воздухом, летали долго и упорно, потом <laughs> долго и упорно катались на коньках, ну а потом уже пытались это все дело совместить.
Когда вы начинали работать, вы умели кататься на коньках?
Нет, нет, никогда не умел, никогда не стоял. <laughs>
И трудно было учиться?
Нет, учиться было нетрудно, ушло просто на это много времени. Но учиться было весело и приятно.
Дякую тобі, Ксюша, це дійсно неймовірні номери.
Сподіваюся, вам, хлопчики та дівчатка, подобалась наша розповідь про гімнастів і фігуристів, що виступають у нашому харківському цирку.
До побачення, наші любі глядачі!
До нових зустрічей!